Доброго дня! З вами Дмитро Демаш і подкаст Cynical Trials. У новому році продовжуємо наш подкаст. І, як ви пам'ятаєте, а можливо і ні, це залежить від інтенсивності святкування, минулого разу мова йшла про регуляторні органи. Сьогодні поговоримо про регуляторний орган Великої Британії під назвою MRC, тобто Медичний дослідницький комітет, та його історію. Отже, одного разу у далекій-далекій галактиці, тобто у Великобританії у 1911 році, трапилась, як то кажуть, бюрократична випадковість, внаслідок якої було формально створено Медичний дослідницький комітет, або MRC. У ті часи комітет був абсолютно непримітним і нікому не потрібним. Потихеньку щось робив і розводив бюрократію, аж поки не розпочалась Перша світова війна. І тут ми повертаємось до сальварсану, який винайшов Пауль Ерліх. Про це слухайте у випуску номер 36. Сальварсан вироблявся німцями і, що природно, патенти на нього були у все тих же німців. Сифілісу, який лікували сальварсаном, було начхати на стосунки між країнами, а тому англійці теж потребували цього препарату. Але, на жаль, були по іншу сторону фронту. На перший час, звісно, вони мали певні запаси, але щось треба було терміново вирішувати. Для початку британці зупинили дію німецьких патентів та торгівельних марок, і місцевим фармкомпаніям дали відмашку пробувати самостійно синтезувати сполуку. А MRC, який був незалежним органом, мав перевіряти партії ліків на предмет активності проти збудників сифілісу та безпеки для людей. На диво для компанії Hoechst, яка виробляла сальварсан в Німеччині, британці змогли ефективно відтворити технологію синтезу сальварсану за лічені тижні після початку війни. Тепер було необхідно довести, що британський сальварсан не відрізняється від німецького, тобто довести, що британці зробили препарат-генерик – ліки з тією ж діючою речовиною, які не відрізняються за своєю дією. Медичний комітет всередині себе довго радився і обговорював, як же краще підтвердити ідентичність препаратів, а потім прийшов до висновку, що експериментів на тваринах недостатньо і треба проводити клінічне дослідження. Але, на жаль, в той час запаси німецького сальварсану в Британії вичерпались. Щоб якось вийти з ситуації, британський продукт досліджували у декількох клініках, де лікарі мали попередній досвід використання німецького препарату. Ці лікарі стверджували, що, за їх відчуттями, ніякої різниці ні в безпеці, ні в ефективності не було. Звісно, без якихось числових даних. Також були дуже обмежені свідчення, що у польових умовах англійський сальварсан не відрізнявся від аналога французького виробництва. Але отримані з фронту дані часто були неповними, що логічно.
В нормальних умовах такі результати не дозволили б зробити адекватні висновки щодо ефективності різних версій сальварсану, але у часи війни, як ми знаємо, значення пі прямує до 4, а синуса навіть до 5. Відповідно, MRC таки робив висновки про еквівалентність сальварсанів і стверджував, що британський препарат хороший, дієвий і помічний. Насправді, британцям і, зокрема, MRC дуже пощастило, що британська фарма змогла швидко зробити нормальний генерик, бо до кінця війни так і не було отримано адекватних доказів, які підтверджували його ефективність та безпеку. Надалі, після війни, MRC знов пірнув у бюрократію і займався нею довго і нудно, формулюючи вимоги до стандартизації лікарських засобів, зокрема до інсуліну, який у 1921 році відкрили канадці Бантінг і Бест. Про це можете послухати у випусках номер 46, 47 та 48. Заради справедливості, окрім бюрократії, було й кілька позитивних моментів, які вирізняли британську систему серед інших. По-перше, MRC мав можливість залучати кошти і самостійно ініціювати проведення досліджень і формулювати їх дизайн, а не просто отримувати стос паперів і погоджувати або не погоджувати, як FDA у США. Фактично, MRC з самого початку став незалежною структурою, яка розташовувалась між виробниками ліків та лікарями і координувала весь процес дослідження нових ліків. По-друге, наприкінці 1920-х років в рамках MRC було створено комітет з терапевтичних досліджень, до якого з часом почали залучати математиків і статистиків. Зокрема, збереглись записи засідання від 18 березня 1938 року, на якому було погоджено долучити до складу комітету доктора Бредфорда Хілла, оскільки окремі дослідження, організовані комітетом, базуються на принципах статистики. Кількома роками раніше він опублікував у журналі Lancet серію статей щодо використання статистичних методів в медицині, які потім видав окремою книгою «Принципи медичної статистики». Власне, ці роботи Хілла стали одним з наріжних каменів сучасної методології клінічних досліджень. Далі варто згадати про два дослідження, які організував комітет. Обидва мали дуже якісний, як на той час, дизайн, але призвели до протилежних результатів. В обох досліджували нові антибіотики. В одному пеніцилін, в іншому стрептоміцин. Почнемо з того, що було раніше і було британським. Шекспір, Черчилль, Бітлз, Шон Коннері, Гаррі Поттер, права нога Девіда Бекхема, якщо подумати, ліва нога Девіда Бекхема, але ніт. Далі буде історія про те, як ми ледь не втратили пеніцилін, про те, що антибіотики не допомагають при застуді, та про те, до чого тут мурчаки.
До початку ХХ століття якихось спеціалізованих ліків проти інфекційних хвороб було не так і багато. Власне, були препарати ртуті від сифілісу, був ще хінін від малярії. Пізніше з'явився вже відомий нам сальварсан Пауля Ерліха для лікування все того ж сифілісу, який був кращий, ніж ртуть, але все одно токсичний. Був ще пронтосіл Герхарда Домагка. Про це ми поговоримо трохи пізніше. А на цьому все. У 1928 році шотландський лікар Олександр Флемінг, тоді ще без лицарського звання, побачив, що бактерії не ростуть на чашках Петрі довкола тих місць, де ріс грибок Penicillium rubrum. Цю ідею можна було б розвинути далі, але, не досягши значного прогресу, Флемінг її відклав у дальню шухляду. Аж до 1939 року, коли його колеги Говард Флорі та Ернст Чейн виділили активну сполуку, перевірили її на мишах і підтвердили її протимікробну активність. У 1945 році всі троє розділили Нобелівську премію за ці дослідження. Пізніше, аналізуючи доступну інформацію, дослідники зійшлись на думці, що якби Флемінг одразу почав перевіряти ефективність екстрактів з грибка на інфікованих тваринах, пеніцилін, як препарат, ми б отримали набагато раніше. Але вже що маємо, то маємо. Так от, у 1941 році, коли у світі була у розпалі Друга світова, Флорі і Чейн нарешті остаточно переконались у тому, що препарат є безпечним і ефективним на тваринах, і були готові розпочинати невеликі клінічні дослідження. Першим пацієнтом, який отримав пеніцилін, був британський поліцейський Альберт Олександр, якого було важко поранено під час бомбардування. Після введення пеніциліну він почав одужувати, але виявилося, що запаси пеніциліну швидко вичерпались. Стан Альберта погіршився і невдовзі він помер. На щастя для нас, цей випадок, а також декілька інших більш успішних історій лікування важкохворих показали потенціал препарату, після чого нарешті почались спроби організації його промислового виробництва. В результаті було створено міжнародний консорціум за участі компаній Merck, Pfizer та Squibb. У 1944 році пеніцилін потрапив на ринок і встиг врятувати купу життів під час Другої світової війни. До чого ж тут MRC? У 1943-44 роках британці вирішили дослідити, чи патулін допомагає лікувати застуду, від якої тоді, зважаючи на умови війни та чудовий британський клімат, страждало багато людей. Патулін – це тогочасна торгівельна назва пеніциліну, отриманого з грибка Penicillium patullinum. Було організовано багатоцентрове, рандомізоване, плацебо-контрольоване, подвійно засліплене дослідження за участі декількох тисяч осіб, одне з найкращих за дизайном, як на той час.
Рандомізація була досить простою, але була. Учасники з парними номерами потрапляли в одну групу, з непарними – в іншу. Ані лікар, ані пацієнти не знали, хто з учасників отримує патулін, а хто плацебо. Медичні сестри заповнювали усі папери в окремій кімнаті, готували розчини та наносили кодовані позначки на пляшки перед тим, як запрошувати пацієнта до лікаря. Тобто все було організовано і проведено як треба. Але було одне але. На жаль, в той момент ніхто не знав, що застуду спричиняють віруси, які є принципово нечутливими до антибіотиків. В результаті було отримано якісні і надійні результати про те, що пеніцилін жодним чином не допомагає при застуді. Тому не лікуйте застуду або грип антибіотиками. Це не працює і не буде працювати. Пийте гарячий чай, вкривайтесь теплим одіялком та слухайте наш подкаст. Хоча подкаст теж не допомагає лікувати застуду, він може трохи покращити її перебіг. Перевір. Повертаємось до пеніциліну. Насправді є ще один момент, з яким нам дуже пощастило. Якби не пощастило, ми могли б взагалі лишитись без пеніцилінів або прийти до них набагато пізніше. А пощастило нам, бо Флемінг перевіряв токсичність різних препаратів з плісняви на лабораторних мишах і не спостерігав у них жодних проявів токсичності. Так от, у 1943 році, коли вже активно йшли роботи щодо організації випуску пеніциліну в промислових масштабах, Дороті Хамре провела серію досліджень, у яких вивчала вплив пеніциліну на розвиток газової гангрени. Для цього мурчакам вводили суспензію бактерій-збудників гангрени, після чого їх починали лікувати пеніциліном. Виявилось, що тварини помирали через 12-72 години після завершення курсу лікування пеніциліном і не мали ознак гангрени. З цього Дороті зробила висновок, що пеніцилін є дуже ефективним, але водночас і дуже токсичним. І саме він, а не збудник гангрени, є причиною смерті мурчаків. Дороті досліджувала далі і виявила, що токсичність пеніциліну проявляється у мурчаків у дозах, що на порядок перевищують ті, які призначаються людям, тоді як у мишей і кролів аналогічні дози жодних змін не викликали. В результаті з'явились певні побоювання щодо можливої хронічної токсичності пеніциліну у людей, тобто токсичності при тривалому вживанні препарату. У наступні роки було декілька спроб пояснити таку вибіркову токсичність, поки не з'ясували, що пеніцилін повністю знищує бактерії у кишківнику мурчаків, після чого на вільне місце заселяються інші бактерії, стійкі до пеніциліну, і активно розмножуються, як кролі в Австралії. Це й спричиняє розвиток запалення і смерть тварин.
І вже після цього пеніцилін було остаточно виправдано. Але це дослідження на мурчаках стало передвісником того, що почало спостерігатись у людей при занадто тривалому лікуванні антибіотиками. У тварин розвивався стан, який отримав назву псевдомембранозний коліт. Після довгих пошуків виявили і збудника цього захворювання – бактерію Clostridium difficile, яка до цього вважалась цілком безпечною, бо не здатна викликати захворювання в умовах здорового організму та нормальної мікрофлори кишківника. Тому не зловживайте. На цьому на сьогодні завершимо про британських вчених і їх розробки. Не хворійте, не пийте антибіотики при застуді. А про MRC і клінічні дослідження в Британії і за її межами ми продовжимо наступного разу. Майте гарний та спокійний день.